Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Зараз з нами на прямому зв'язку Анна Маляр, це заступниця міністра оборони України. Пані Анно, наші вітання вам.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, що з того, що ми щойно почули з сторінки президента Володимира Зеленського, так, в соцмережах про засідання ставки головнокомандувача, можна деталізувати, зокрема по забезпеченню так, наших воїнів і по безперебійній роботі енергетичної системи?
По-перше, всі засідання ставки Верховного Головнокомандувача зазвичай оприлюднюються, тобто наші громадяни знають, коли це проводилося. Да? Ви бачите, що це регулярно відбувається. І, по-друге, основні питання, які розглядались. Безумовно, що інформація, яка там розглядається, носить секретний характер, і саме засідання є закритим. Але разом з тим питання, які розглядались, і рішення, які там виносяться, завжди дуже оперативно оприлюднюються. І що стосується там не тільки забезпечення, між іншим, вирішується, але і оперативна ситуація на фронті доповідається, і приймаються певні рішення. І ви знаєте, що на фронті знаходяться сьогодні фактично всі сили безпеки і оборони України. Тобто це і Збройні сили, і Національна поліція, і Служба безпеки, і Національна гвардія, і прикордонники. І, власне, прийняття багатьох рішень потребує саме оцей, ну, консолідовану цю позицію. Да? Що стосується забезпечення, дійсно для нас були величезні виклики на початку повномасштабного вторгнення, тому що ну, це зовсім не дві тисячі чотирнадцятий рік, і кількість мобілізованих – це сотні тисяч людей, і, безумовно, що забезпечити таку армію безперебійно, зверніть увагу, це люди, які озброєні, які нагодовані, одягнені і десь знаходяться. Тобто все це забезпечує на сьогодні держава в особі Міністерства оборони. І якщо перші місяці, там, перший місяць-два, та, у нас дійсно були певні там питання, певні складнощі, то зараз ми фактично вийшли на ритмічне постачання, ритмічне закупівлю, тобто постійно це відбувається в регулярному режимі. Тому якісь бувають там перебої сезонні. По якій причині? Дуже просто, тому що немає жодного виробника в світі, який може однією угодою чи одним постачанням забезпечити таку величезну армію. Тому, безумовно, будь-що, що ми закуповуємо для армії у такій кількості, для такої великої армії, це потребує певного часу.
Ну і тут варто, знаєте, такий прекрасний момент, аби подякувати всім тим людям, які волонтери або які волонтерами себе не вважають, але які підкладають свої плечі, руки, ноги, автомобілі, кишені, голови для того, щоб майструвати, знаходити логістику, продумувати, шити, пекти і смажити, відправляти на фронт те, що потрібно. Всім дякуємо, всім абсолютно, бо надійний тил – це дев'яносто відсотків перемоги, не будемо брехати. Так класики кажуть, але мені здається, що зараз вся увага зосереджена на півдні. Що можете сказати? І Донбас, звісно, це найболючіша історія, до нього трохи пізніше. Три населених пункти залишилося для того, щоб звільнити всю Миколаївську область. Скільки на Херсонщині залишаються під орудою окупантів і що відбувається на тому березі, куди вони відступили?
Ми надзвичайно раділи і радіємо звільненню Херсона і всіх інших наших територій. Разом з тим, війна триває. Війна запекла, дуже серйозна, і ціну відвойованих наших повернутих земель всі добре знають. Логіка дуже проста. Якщо ворог відводить свої війська з певної території, то десь в іншому місці він буде їх, очевидно, заводити. Тому так, це було прогнозовано, по-перше, що будуть обстріли Херсона, тому що не забувайте, що наш ворог надзвичайно емоційний, і вони ведуть в тому числі пропагандистську війну. Тобто ті речі, ті цілі, ті об'єкти, які звичайно тішать українців.
Пані Анно, давайте спробуємо налагодити зв'язок.
Так,
Вочевидь, інтенсивність дзвінків.
Так, підказують, є.
Та пані Маляр з нами знову. Mm.
це
Ні, є певні проблеми. Зараз намагаємося встановити зв'язок.
так зривається. А, до півдня. А, тобто це прогнозовані речі, і ворог влучити саме в те, що для нас є найбільш емоційно цінним. А ми неодноразово спостерігали саме цю закономірність. Оте, з приводу чого українці найбільше радіють, обов'язково росіяни, ну, російська армія, да, намагається туди влучити, щоб було болючіше з точки зору цього внутрішнього переживання нашого щодо всього, що відбувається. Разом з тим, нам не треба зараз зайвий раз один одного переконувати і когось там надихати з екранів, тому що ми всі з вами вже впевнені у нашій силі, стійкості, що нас цим не залякати і не зламати. І наші Збройні сили, попри от всі ці десятки атак за день, які зараз, до речі, на Сході відбуваються, дуже стійко, мужньо стоять. І якщо на півдні можна говорити про певне зниження інтенсивності, тому що там З певної території ворог вивів свої війська, і відбувається що? Що ворог укріплює нові рубежі, на які він буде дуже міцно боронити від нашого просування. Ми намагаємося пробивати ці рубежі і просуватися. Ну, зараз там інтенсивність знижена. Натомість на Сході, що було зрозуміло, інтенсивність бойових дій не знижується. І в зв'язку з тим, що Херсон все-таки, да, звільнення Херсону спричинило падіння мотивації російських бійців дуже серйозно, російська армія буде шукати зараз будь-яку точку ціль, яка, яка зможе дати, мене видно, да, зможе дати їм бодай маленьку якусь хоча б тактичну, якщо навіть не перемогу, то щось позитивне для їхнього війська. І, очевидно, вони для себе обирають зараз Донецький напрямок, тому що найбільше боїв точиться там. Там, ну, напрямок Бахмута, десятки, а між іншим, декілька днів поспіль там було за сотню атак в день, і потім лише через те, що була погана погода, трошки знищилась кількість цих атак. І не знижується кількість обстрілів. Тобто на сьогодні найгарячіше все ще на Донбасі. Разом з тим у нас там є напрямки Луганщини, де поступово, але впевнено наші Збройні сили звільняють наші території. Це складно, це з дуже серйозними боями. Разом з тим потрошки це відбувається. І Харківщина, там, там ситуація стабільна, якщо будуть якісь новини, то обов'язково Генеральний штаб про це повідомить.
Пані Анно, окремо Запорізький напрямок, що відбувається там і е, що можна сказати про ситуацію у Мелітополі, тимчасово окупованому, так і Маріуполі, оскільки ну, Токмак плюс до цього додаємо, оскільки неодноразово чули там від експертів різного гатунку, де і представників місцевих влад, що велика кількість техніки або дислокується, або транзитом проходить саме через ці три населені пункти.
А війна триває, і тому на певних напрямках, безумовно, ворог підшукує, де він може більше сконцентрувати свої там зусилля і планування певних дій. Тобто ми повинні розуміти, що російська армія не залишає свої цілі, і попри те, що певні території ми звільняємо, вони все одно намагаються просуватися, і все одно їхня мета захопити Україну, да? І, і принаймні просунутись по тих областях, де є тимчасово окуповані території. Але оперативну ситуацію більше, ніж говорить Генеральний штаб, ми не можемо розкривати, тому що ворог наш, наш теж слухає нас у прямому ефірі, і тому ця інформація дуже чутлива.
Угу.
Херсон зараз під постійним артобстрілом і, вочевидь, що вороги не збираються змінювати тактику. Пам'ятаєте, на початках говорили, що вони щойно відступлять, плануватимуть стерти місто до рівня руїн, створити другий Маріуполь. Наскільки реальною виглядає зараз ця історія і чи маємо як захистити Херсон?
А в цій ситуації, взагалі у війні складно робити будь-які прогнози. Це некоректно, принаймні з вуст офіційних посадовців. Та, це можуть робити експерти, припускати, аналізувати. З точки зору офіційної некоректно чому? Тому що кожен день є нові обставини, які змінюють перебіг подій, які дуже впливають на перебіг подій. І якщо ми говоримо про емоційну складову, а руйнація міста – це все-таки емоційна складова для російської армії насамперед, тому що це не військові об'єкти, так, вони руйнують цивільну інфраструктуру і намагаються дошкулити якомога, щоб нам гірше було. Да? От якщо про цю складову говорити, то на неї впливає теж дуже багато. Це і міжнародна ситуація, це і перемовини, там, скажімо, десь у на міжнародному рівні, там наближення їх, чи вони минули. Ну, тобто однозначно сказати, що буде так, що буде обстріл чи не буде обстрілу, це ну, просто некоректно в цій ситуації.
Пані Ганно, по північному напрямку, як можна ту загрозу, яка існує з боку Білорусі і Російської Федерації, так на півночі нашої країни, як її можна охарактеризувати сьогодні, про яку кількість озброєння, техніки, людей ми говоримо, чи змінилася ця кількість за останні декілька днів, чи ні?
А на півночі ми від, ну, Україна, да, відстежує все, що відбувається, відома вся інформація, хто куди пересувається, в якій кількості. Дійсно відбувається рух, але, власне, він там відбувається постійно. Тобто весь час, коли триває повномасштабне вторгнення на території Білорусі, постійно відбувається рух техніки особового складу. Тобто, ну, приміром, якщо говорити про зараз, вони техніку переміщають там одну техніку в Росію, іншу техніку з Росії в Білорусь, і, власне, цей рух відбувається. Та сама історія з особовим складом і, в принципі, ми знаємо, що Росія використовує територію Білорусі для е, своїх військових цілей. Чи є загроза? Це війна, і Росія так само, як ми припускаємо всі можливі сценарії, і вони для себе розробляють всі можливі сценарії. Те, що це може бути запасним варіантом, там, планом Б, В і таке інше, може бути, і вони, це видно, так, тому що вони утримують на території Білорусі. Але з точки зору те, що повідомляють військові, Говорити прямо на сьогодні не можна, що накопичено достатню силу, щоб прямо зараз відбулося вторгнення. Натомість не можна і повністю заперечувати, да, цю ймовірність. Тому, власне, наші Збройні сили перебувають в стані готовності миттєво реагувати на будь-які виклики, і ми неодноразово демонстрували, які там проводять навчання спільні, наприклад, прикордонники, територіальна оборона і Збройні сили, для того, щоб постійно теж бути у цій готовності реагувати на виклики з півночі.
Угу.
Вам спасибі.
Дякуємо.
Ганна Маляр була з нами в «Єдиних новинах».